Це найвитонченіший експеримент усіх часів, і ви не повірите, наскільки він простий. Це експеримент, який виявив найважливіші рівняння у всій фізиці. Цей експеримент провів Галілей близько чотирьохсот років тому. Його експеримент з падінням тіл став однією з найважливіших подій у історії науки. Ось як це відбулося. Він узяв два предмети різної ваги і дав їм скотитися поруч по похилій площині. Якщо ви колись так робили, то знаєте, що важчий предмет швидко вирве вперед і залишить легший далеко позаду, чи не так? Ні. Галілей виявив щось абсолютно несподіване. Вони обидва досягли низу одночасно. Якого біса? Як це можливо? Як це взагалі може бути? Коли його очі звикли до цього дивовижного видовища, він усвідомив, що легший предмет не відставав тому, що був легшим, а просто тому, що важчий предмет насправді не відставав, тобто вони падали з однаковою швидкістю. Однак це суперечило тому, у що всі, включаючи самого Галілея, вірили тисячоліттями. Арістотель вчив, що важкі речі падають швидше, ніж легкі. Наприклад, камінь падає швидше за пір'їну. Це було інтуїтивно зрозумілим, і ніхто не доводив протилежного аж до експерименту Галілея. Фактично, це було настільки монументальне відкриття, що зараз ми називаємо його Галілеєвим прискоренням вільного падіння. Але це не все. Він фактично знайшов спосіб виміряти це прискорення і створив перший у світі спідометр, хоча у нього не було автомобіля, щоб виміряти швидкість. Бачте, він помітив, що коли кулі скочуються вниз по площині, вони подоляють рівні відстані за рівні проміжки часу. Іншими словами, відстань, яку проходить куля, пропорційна квадрату часу. Якщо подвоїти час, відстань збільшується вчетверо і так далі. Цей неймовірно простий зв'язок між відстанею і часом є основою механіки Ньютона. Він також надихнув Ейнштейна на розробку загальної теорії відносності. Але як він дійшов такого простого і витонченого рішення? Давайте поглянемо на експеримент уважніше.
Галілей не скидував тіла з Пізанської вежі, це, скоріш за все, красива легенда. Натомість він уповільнив процес, використовуючи похилу площину. Це геніально просто. Кут нахилу дозволяв йому регулювати ефективну гравітацію і вимірювати час руху за допомогою примітивного водяного годинника або власного пульсу. Справа в тому, що у той час не було точних годинників і вимірювання часу було великою перешкодою. Галілей міг би здатися, але натомість знайшов геніальне рішення. Він розтягнув час за допомогою площини. Це значно збільшило час падіння, дозволивши йому виміряти його з більшою точністю. Без цього трюку його експеримент був би неможливим. Тож чому ж цей експеримент такий витончений? По-перше, він геніально простий. Для проведення експерименту потрібно лише кілька предметів і винахідливість. Жодних складних приладів чи великого бюджету не потрібно. По-друге, він глибоко простий. Одним єдиним експериментом він спростував дворічне вчення, яке ніколи не ставилося під сумнів. По-третє, математично він прекрасно простий. Його закон С двадцятидесятниця показує просту і витончену співвідношення між відстанею і часом. У науці немає такого багато рівнянь, які були б такими потужними і лаконічними. Що робить роботу Галілея такою видатною, так це те, що він не просто натрапив на ці результати випадково. Це був продукт глибокого розуміння природи, простоти і винахідливості. Він розумів, що, змінюючи кут нахилу площини, він міг змінювати швидкість, з якою кулі падають. Вимірюючи цю швидкість, він міг визначити прискорення вільного падіння. Потім він використав це значення, щоб передбачити, скільки часу знадобиться предмету, щоб впасти з певної висоти. Його прогнози були настільки точними, що їх використовують і зараз. Тож чому цей експеримент такий важливий? Він важливий, тому що змінив наш погляд на Всесвіт. Він показав нам, що закони природи прості, витончені і універсальні. Вони однаково застосовуються до всіх об'єктів незалежно від їх розміру чи ваги. Він також показав нам, що Всесвіт пізнаваний. Ми можемо зрозуміти, як він працює, і робити прогнози щодо його поведінки.
Це поклало початок науковому методу і відкрило шлях до майбутніх відкриттів у фізиці. Часто кажуть, що геніальність – це робити максимум з мінімуму, і це ідеальний приклад цього. Усього-навсього кілька простих експериментів, проведених з базовим обладнанням, проте їхній вплив був настільки глибоким, що призвів до повного переосмислення нашого розуміння Всесвіту. Тому я вважаю, що це найвитонченіший експеримент усіх часів. Дякую, що додивилися до кінця, і побачимося в наступному відео.